У мене немає такої особливої назви, але ключовий такий момент, про який я хотіла поговорити, це те, що наші слова, вони мають силу. І перш ніж ми почнемо, давайте помолимося. Боже, благослови сьогоднішній день. Ми дякуємо, що ми можемо збиратися сьогодні. І нехай серця людей відкриваються, кому потрібна відповідь, і нехай вони приймуть це слово і цю відповідь від Тебе. Також благослови сьогодні пастора, де він служить, де він знаходиться, щоб він був благословенням для тих людей, які його слухають, і щоб він також отримав благословіння, і вся його команда з ним. Амінь. Наші слова, ну, в принципі, як і всі слова, які ми говоримо, які ми чуємо, вони мають силу. І я думаю, що сьогодні, коли ми дивимося новини, то часто чуємо, як там якийсь політик чи там якийсь представник ось те сказав, а той ось то заявив. І всі, звісно, дуже, дуже уважні до таких слів, тому що вони відігравають дуже важливу роль. І слова достатньо сильні, щоб створити гарний настрій, щоб створити приємні спогади. Один маленький комплімент може зарядити вас на цілий день, так? Покращити вам настрій. Ви можете цілий рік про нього ще пригадувати, вам буде приємно. От такі були настільки слова приємні. Слова можуть сформувати видатну особистість батьками або якимось професором, да, вчителем, який помітив ваш талант, да, або навіть просто от ви йому сподобались, і він вирішив вас своїми словами підтримати. Або, ну, хоча б як мінімум чемно виховану людину з вас створити, правда? Слова можуть зруйнувати наші стосунки, можуть дуже боляче поранити. І слова, як ми вже з вами бачимо, слова можуть почати війни. В Бутті, в першому розділі, я вам швиденько зачитаю, написано, що на початку Бог створив небо та землю. І впродовж, от на першій же сторінці ми бачимо, і сказав Бог, хай станеться світло. І так сталося. Сказав Бог, нехай станеться твердь посеред води. І так сталося.
Сказав Бог, нехай збереться вода з-попід неба. І так сталося. Сказав Бог, нехай земля вродить траву, ярину, дерево. І так сталося. Сказав Бог, нехай буде світило на тверді небесній. І так сталося. Сказав Бог, нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею. І так сталося. Сказав Бог, нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу, і плазуючу, і земну звірину. І так сталося. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над усією землею. І так теж сталося. Отже, з перших же сторінок ми можемо переконатися, наскільки слова мають силу. Сам Господь вимовив слово і створив світ. І все, що на землі, вся земля і все, що її наповнює, було створено Його словом. Його словом було створено людину. Не силою думки, не змахом руки, а словом. Сказав Бог, і сталося так. Бог знає, що як Він скаже, то саме так і буде. Саме так і станеться. По-іншому не може бути. Він знає силу слова, і він використовує цю силу. Сьогодні ви тут саме тому, що колись хтось сказав вам це слово. Хтось поділився з вами словами, які принесли в ваше життя прощення, любов, спасіння, мир, радість і свободу. До римлян, в посланні до римлян є таке місце, яке каже, що своїми устами ми визнали, що Ісус є Господь, і проголосили Його спасіння в своє життя. Соломон знав силу слова. Він знав, коли час говорити і коли промовчати. Він попереджає смерть і життя у владі язика. У приповістях 18 розділ, вірші 20-21 написано: «Життя наповнюється плодами уст. Людина насичується тим, що злітає з її уст. Смерть і життя під владою язика. Той, хто любить його, пожне плоди». Життя фізичне і духовне під владою слів, які ти промовляєш. Також в приповістях 15 розділ 28 написано: «Серце праведного розмірковує Серце праведного розмірковує про відповідь, а уста безбожних вибризкують зло. Написано, що тільки уста безбожних, лихих людей, у різних перекладах навіть написано, що відповідають злом, вибризкують зло. Тобто, уявіть, наскільки навіть така, можна сказати, що алегорія, але це так і є. І навіть написано, випльовують огидні думки. Плоди таких слів дуже гіркі. І як вже сказано раніше, що людині прийдеться насичуватися тим і споживати те, що нею було сказано. Але ми не такі. Наше життя, наша сутність були змінені завдяки слову, яке Бог дав цьому світові. Від Івана 1:1 написано: На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І я не знаю, як ви, але я дуже вдячна, що це слово було нам виявлено через Ісуса. Ви вдячні? Так, звісно, ми як християни, ми дуже вдячні, і через це ми тут, і ми хочемо змінювати своє життя. Коли Ісус прийшов, то Він показав, що слова, які Бог промовляв, створюючи землю тисячі років тому, працюють десь не тільки, знаєте, там в далекому такому недосяжному небі, десь в такому неосяжному царстві небесному, десь там от він колись сказав, ну це ж було, це ж вже це Бог. Але Ісус показав силу слова через своє життя тут на землі, і що ці слова мають силу і сьогодні. Своїм словом Він перетворив воду на вино на весіллі. Це було його, до речі, перше чудо. Ісус сказав, і сталося так. Коли закінчилося вино, Ісус не сказав, ну, а що поробиш? Ну, молодята мали приготуватися краще, ну, погуляли й досить, ну, що тут поробиш? Ну, закінчилось, то закінчилось. Це взагалі я гість, я до цього не маю жодного взагалі стосунку. Це не моя відповідальність. Але Бог хоче, щоб ми були щасливі і радісні. Він хоче розділяти з нами такі моменти. Тому Він тоді промовив слова, які зробили радість святкування повною. Сьогодні і ми можемо проголошувати радість в своє життя. Своїм словом Він заспокоїв бурю, коли учні були в паніці в човні. І сталося так.
Йому важлива наша безпека, мир і спокій, тому що Він і є сам Бог миру. І Він хоче, щоб і ми перебували в такому стані. Тому Він промовив слова, які принесли спокій учням. Сьогодні і ми можемо проголошувати мир і спокій. Це може стосуватися ситуації в нашій країні, те, чого ми зараз дійсно потребуємо. І це може стосуватися стану нашого серця. Своїм словом він зціляв сліпих, німих, кровоточивих, слуг, синів, доньок, тещ, біснуватих. Він промовляв слова, які стверджували життя. І сталося так. Сьогодні і ми можемо проголошувати здоров'я і життя в собі, в своє життя, в життя тих, хто для нас має значення. І якщо ми хочемо це мати, ми маємо це проголошувати. Ми маємо говорити ці слова в своє життя. В посланні від Марка є така історія, коли Ісус прокляв фігове дерево. Він не сказав, та що б тобі там сталося те, та що б проклинаю тебе. Він сказав, озвався і промовив до смоківниці, хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть. Чуєте, він не сказав проклинаю. І так сталося. І це чули учні. І зранку, коли вони проходили, вони побачили, що дерево повністю все висохло від кореня. Скільки разів ми говорили про себе? Щось вже з віком я нічого не бачу. Ну, вже зір такий никудишній, вже я не бачу вже нічого. Ой, я так постійно туплю, а сьогодні взагалі туплю. Трошки знайоме, так? Або кажемо інколи на дітей, ростяпа. О, ростяпа, руки диряві. На онуків. Кажемо, ну я ніколи нічого все одно не могла або не міг запам'ятати. Ну, взагалі у мене така з дитинства, не мала я от такого дару, ніколи я не була уважна, ніколи нічого не могла пригадати, запам'ятати. Або вічно не вистачає грошей.
Ви можете сказати, а що тут такого? Це ж не прокльон, це просто констатація факта. От це просто, ну це ж правда, да, що з віком наші тіла змінюються. Це ж правда, що це процес старіння. Ну, це правда, нічого тут не поробиш. Це правда, що зараз в країні війна, що зараз у всіх скрутне становище. Ну, це правда. Ну, це факт, що тут поробиш? Або, ну, ви можете сказати, це правда, у мене з дитинства ніколи я не був уважним, у мене з дитинства погана пам'ять, це можуть мої батьки підтвердити, і бабуся завжди так казала, це правда. Ви можете сказати, я констатую факт. Але факт в тому, що факти змінюються. А істина, вона вічна. Вона постійна і незмінна. Істина в тому, що ми в Ісусі вільні від цього. І це треба проголошувати. Можливо, лікарі поставили вам діагноз. Так, це був зафіксований факт. Але факти змінюються. І істина в тому, що в Ісусі ми вільні від хвороб. Тож, проголошуй цю істину в своє життя і дивись, як вона наповнюється живильними фруктами. В Буття, в першому розділі написано, я вже раніше це зачитувала, що Бог сказав: створімо людину за нашим образом, за нашою подобою. І створив на свій образ, так, щоб панували над усім. Створені за образом самого Бога, святого, люблячого, царя, і панувати над усім, що тут є на землі. Ось якими ми були створені. Дух, за подобою якого ми були створені. Дух, якого мав Ісус і якого залишив нам. Дух, якого ми прийняли сьогодні в нас. Той самий дух. І це означає, що на землі, в фізичному світі і в духовному світі ми маємо владу. Поки це не доходить до нашого язика. Опанувати його вкрай важко. В Якова, 3 розділ, написано: так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює великий ліс.
І язик – це теж вогонь, світ неправди. Язик поставлений між нашими органами так, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює геєна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкуються. Вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, в тому числі і себе, які створені за Божою подобою. На цьому зупинимось поки. І що тоді робити? Ну, от є факт, так, добре, ми наче маємо владу, а наче ми тут не можемо контролювати язик. І що ж тоді робити, як жити, що говорити? І в 10-му вірші далі написано: з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати і сестри, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може дати солодкої води. В деяких перекладах написано, що з одного джерела не може текти брудна і чиста вода. Так? Тобто ми не можемо збирати з груші яблука і так далі. Щось має бути одне, і ми маємо це вирішити. Отже, знову і знову в Біблії повторюється, що влада над язиком і над устами важлива. Тому що те, що він вимовить, те будемо мати в своєму житті. Нам прийдеться насичуватися тим, що сіємо і що виходить з наших уст. Так каже Біблія. І якщо ми не в змозі контролювати свій язик, то будемо мати те, що проголосили. Ми всі хочемо жити спокійним, мирним життям, щоб наші дні були довгі, здорові, наповнені радістю. Тоді де це джерело чисте? Де його знайти, де взяти, яке наповнить нас благами Божими? Воно просто в нас. В приповістях, 4 розділ написано: Сину. Ага. Так. Все, можна включити цей вірш, бо я трошки скоротила. Написано, що треба вберегти своє серце. Сину, будь уважний до моїх слів. Тому що витоки або джерело життя саме у серці. І дивися, щоб ці джерела, вони не пересохли.
І в 24-му вірші, якщо далі прочитаємо, написано: «Відкинь від себе лукавство уст і віддали далеко від себе неправедність губ». Ось дуже простий рецепт. Перше. Заповнюй своє серце джерело словом, тому що все слово натхнене самим Богом. Це написано в другому посланні Тимофія 3, 16, 17. Якщо ви не вірите, ви можете перевірити в Біблії. Перший пункт. Заповнюй своє серце джерело словом, тому що все слово натхнене самим Богом. 2 Тимофія 3, 16, 17. Друге. Проголошуй це слово в своє життя і життя своєї родини. Адже чим переповнене серце, те і промовляють, проголошують наші уста. Третє, як результат, коли ти чуєш, що ти проголошуєш, то з'являється віра. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. І віра дає нам силу і владу. В Ісусі ми маємо все і маємо це проголошувати. Можливо, комусь важко зрозуміти, як можна говорити те, чого немає і не було ніколи. Звідки воно візьметься, якщо його нема, немає, не було, і як взагалі це може бути? І взагалі деякі навіть, я навіть не кажу про невіруючих людей, а навіть деякі з християн кажуть, що Бог це взагалі не чарівне заклинання. Що це значить, ти можеш казати все, що ти захочеш? Це що? Така паличка-виручалочка чи якісь там Гаррі Поттера тут знайшли? Не можна ніяких там чарівних, що забажала, то і сказала. Треба Богу читати псалми, треба, щоб буква в букву, і не можна взагалі отак от з Богом. Але сам Бог називає те, що не існує, як існуюче. Як ото написано: «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед Богом, в якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче». Отже, кожний, хто просить, отримує. Сам Бог каже: саме таким буде і моє слово, яке тільки вийде з моїх уст. Воно не повернеться без результату, аж доки не виконає те, що я забажав, і дам успіх на твоїх дорогах і моїм заповідям. Це написано в Ісаї 55:11.
Сам Бог так каже. Отже, що турбує тебе сьогодні? Ніщо людське не чуже Богу. Ми Його улюблені діти. Всі наші турботи – це Його турботи. Що хвилює тебе? Самотність? Апостол Павло каже: я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні янголи, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ніщо, ніяке інше створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Він назавжди твій друг, Він назавжди твій Бог, Він назавжди твій Спаситель. І це проголошуй. Тривоги? В Біблії написано, що мир Божий, який перевищує всяке людське розуміння, Він стереже і береже наші серця і наші думки в Христі Ісусі. Це і проголошує. Тобі потрібне зцілення? В Біблії написано, що Його ранами ми оздоровлені. Тебе хвилює майбутнє? В Біблії написано, покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Можливо, це втрата. В Біблії написано, коли Давид переживав також важкі часи, він стверджував, він проголошував своє життя, що навіть коли я піду долиною смертної темряви, коли найважчі моменти, коли здається, що навіть сама смерть дихає на тебе, можливо, ви пережили втрату або ви страждаєте від депресії. Ви можете проголошувати, що навіть в ті часи, коли ви йдете цією долиною смерті, ви не будете нічого боятися, тому що Господь, Він не чекає вас там на виході, а Він поруч. Давид казав, ти при мені, і проголошуйте це також. І він казав, що твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Тож і ви це можете проголошувати. Можливо, це спокуса, можливо, ви знову і знову впадаєте в гріх, від якого ви відчуваєте засудження. Але в Біблії написано, що праведний 7 разів упаде і встане. Тому навіть коли ви можете відчувати, що Ви маєте якийсь осуд в собі. Ви можете навіть проголошувати, навіть коли ви тільки ви згрішили і ви це усвідомили, ви можете казати: «Ісус, ти моя святість». Ви можете це казати навіть коли ви грішите. Це не буде, знаєте, як єресь чи щось таке. Тому що навіть в такому стані Дух Святий з вами, Ісус з вами, і Він вас не покине, навіть якщо ви от зараз, прямо зараз, ви грішите. І ви можете казати навіть зараз в такий момент: «Ісус, ти моя святість». Ви можете проголошувати те, чого немає, бо наразі, якщо ви щось робите, ви знаєте, що робите щось не те, але ви можете все одно проголошувати, тому що ми маємо це в Ісусі. Можливо, це якісь сумніви, переживання, будь-що. В Біблії написано, що кожен, хто родився від Бога, він перемагає світ, а перемога, що світ перемогла, це віра наша в Ісуса Христа. Тому, що ви хочете мати сьогодні в своєму житті? Те й ви й маєте проголошувати. А в Ісусі ми маємо все. Амінь. Дякую. І помолитися. Так, і я хочу подякувати Богу за цю можливість. Боже, нехай те, що я казала, це прийметься в серця тих, кому це потрібно. Ти знаєш, як працювати з цим словом, Боже, відкривай серця людей, а також, Боже, нехай наша церква, вона росте, вона розвивається. Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Ти святий. Нехай кожен познає, що Ти, Боже, Ти є святий, Ти є Спаситель. Ми дякуємо Тобі. Амінь.